Гриць Вагапов, гурт «Вперше чую», Ярослав Джусь, гурт «Вперше чую». Так от, якщо, я сподіваюся, ви мене чуєте, тому що Богдан Кутєпов любить гучно грати на кордоні. Отже, сьогодні до Дня журналістики ці хлопці виконують, типу, культовий трек, який називається «Боже, храни інститут журналістики». Саме тому вони сьогодні з нами в студії, але є ще багато штук. Я попрошу Богдана стихнути. Гриць, скажи, будь ласка, а ти справді хочеш, сподіваєшся, що Шевчук погодиться, прийде і зіграє з тобою?
Звичайно, я звернувся в цьому випадку не тільки до Шевчука, я звернувся взагалі до всіх музикантів з тим, щоб, якщо ви хочете, чим може музикант підтримати Україну? І цей музикант не обов'язково має бути українцем і бути в Україні. Заспівайте пісню українською мовою. Просто конкретно до Юрія Шевчука я звертаюся з проханням заспівати мою пісню. Мені здається, що вона має право на існування саме зараз. І навіть я готовий десь в якихось моментах, якщо з українською вимовою Юрія, ну, не так собі, хоча він наполовину українець, в нього має бути все гаразд.
Та в ньому, мабуть, все гаразд, він взагалі класний. До кого ще, до речі, наскільки важливо це прояв цієї солідарності, типу там музикантів, які переходять на іншу мову для того, щоб показати, що вони підтримують?
Дуже важливі. Мені здається, дуже важливі. Треба відчувати, що ми не одні. Треба відчувати, що ті події, які зараз відбуваються в Україні, вони не просто привертають увагу, а викликають емоції. І ці емоції треба показувати, не боятися. Тому що, ну чого нам вже боятися? У нас вже стріляють, у нас вже війна. Куди? Куди боятися далі?
Так, поки ми вас не змусили грати ще, покажемо короткий трейлер кліпу, який ви відзняли у Межигір'ї, у президентській резиденції, в місці, де проводив свій вільний час Віктор Федорович Янукович. Тепер він, на жаль, для нього, на жаль, не має доступу до цієї резиденції, зараз змушений грітися під ростовським уже сонцем. Кліпчик.
Да. Да. Да, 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 да. Да. Oh, yeah. Уа-ба-бу-ба. Уа-ба-бу-ба. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. А була ж колись калинова ця ізопова мова, ізопова мова. Та допоки мовчим, як худоба, то й мова ізопа, і мова ізопа.
Хлопці, коли і де можна буде побачити цей витвір пафосного гламурного мистецтва?
21 числа, це вже буквально коли там за 2 тижні, вже буде прем'єра цього кліпу в Україні. Я думаю, що ми зробимо прем'єру для всіх і на Ютубі, і загалом будемо користуватися соціальними мережами для цього. Ну і буде ще окрема презентація, там зберемо невеличку аудиторію, буде концерт цей день. Будемо показувати людям, які брали участь в зйомках, тому що дуже багато людей допомагало, ви розумієте? Зараз потрапити в Межигір'я, ну тобто на законних підставах на якихось, немає жодної можливості. Можна тільки домовлятися з людьми, які там знаходяться. Хлопці, нам треба зробити це і це. Ви розумієте, для чого ми це робимо? Розуміємо. Можна ми прийдемо, познімаємо? Можна. Або навпаки, або не можна. І не можна, і все. Тому що, ну от так. Ми дуже цікавими людьми там познайомилися. Тобто, наприклад, господар Хонки Петро. От він нікого туди не пускає, стереже там цьому, прийшов туди просто перший і сказав, все, я це буду берегти. І береже. От так.
Так, ладно, люди нас дивляться, думають, о Боже, запросили музикантів, дали їм інструменти і не дають грати.
Да.
Отже, Боже, храни інститут журналістики офіційно закликає всіх, хто закінчив Могилянку, потім католицький університет, чи де ще є журфаки в Україні, їх не ображатися, просто монополія.
Переводитись в журналіст.
Це все Кутєпов просто.
Поясни, чому я тут взагалі стою, я з ними.
Він просто, по-перше, він з ними раніше грав, по-друге, він з
Колись грав, хлопці.
І сьогодні буде грати.
інституту журналістики.
Боже, храни, Боже, храни, ай-яй-яй-яй-яй, Боже, храни, інститут журналістики, ай-яй-яй-яй-яй, Боже, храни, Боже, храни, ай-яй-яй-яй-яй, Боже, храни, інститут журналістики, ай-яй-яй-яй-яй-яй. Прийшла весна, пора чудна, весну усіх залишила вона, є, іде життя, біжить життя, і спішимо десь з ним, і ви, і я, минають дні, пливуть літа, прожити віку це ж не просто так, але літа, то не біда, коли душа весела й молода. Боже, храни,
А то Ярослав Джусь.
Я знаю, знаю.
ай-яй-яй-яй-яй, Боже, храни,
Крутий бандурист.
Я в нього бандуру потім заберу.
ай-яй-яй-яй-яй, Боже, храни, інститут журналістики.
Якщо ви хочете послухати «Вперше чую», відсвяткувати День журналіста разом з журналістами, в тому числі громадського, приходьте сьогодні в Гоголь Борделло о 7 вечора.
Боже, храни,
Помилився, що це Руставелі.
Боже, храни, ай-яй-яй-яй-яй, Боже, храни,
Інститут журналістики. Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Отже, God bless Інститут журналістики. Зараз не тікайте з громадського. Перше, якщо хлопці попрошу щось бринчати, потім позаду мене так, бачите, скептично сказав так, зверхньо бринчати. Отже, зараз показуємо перед цим, після нашого ефіру відразу транслюємо лекцію доктора історичних наук професора Андрія Зубова. Має бути дуже цікаво. І Наталка Гуменюк просто розриває мій Фейсбук, нагадує мені, не забудь проанонсувати. Значить, поїхали вони у Суми влаштовувати там виїзну студію, зібрали місцевих громадських активістів, журналістів, просто людей, які хочуть висловитися, які будуть говорити вам, що ж відбувається в Сумах, як укріплений північно-східний кордон, що думають у регіоні, чия промисловість пов'язана з Росією дуже значною мірою, і що ми маємо знати про Суми. Студію показуватимемо у записі вам о 4-й годині. Обов'язково повертайтеся на громадське. Хлопці, грайте, я тікаю. Дякую всім за цей ранок.
Ре, пре, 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 пре. Ре, пре, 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 пре. Ре, пре, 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 пре. Ре, пре, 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 пре. Є один цікавий приспів, але куплетів ніц немає. Без куплетів хороших пісень не буває. Ми придумали тут приспів, але звісно того мало. Треба так нам зробити, щоб ми разом заспівали.
А щоб разом нам співати, треба текст добре знати. А щоб текст добре знати, треба його написати.
Ось уже і приспів скоро. Співай або помри разом з нами. З Днем журналіста!
2, 3, ре, пре, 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 пре.
Реп, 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 реп. І на цих словах
Ре, пре, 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 пре.
заходить Данило Яневський. На цих словах заходить Данило Яневський з словами:
Хорош!
Хорош, хлопці. Ну давай.